Who's that Pokemon? It's Ivysaur! Ivysaur!
Всім привіт! З вами ігровий канал Cherry, і сьогодні ми поговоримо про покемона Айвізавр з гри Pokemon GO. Приємного перегляду! Айвізавр – покемон трав'яного отруйного типу, який з'явився в першому поколінні. Айвізавр дуже схожий на свою попередню еволюційну форму. В нього, як і раніше, шкіра бірюзового кольору в плямах і червоні очі, верхні ікла Айвізавра в даній стадії виражені значно більше. Крім того, його вуха тепер потемніли і всередині тепер чорні. Найбільш помітною зміною є те, що цибулина на його спині розцвіла квіткою з рожевими пелюстками і великими листками. Цибулина, що була в нього на спині, стала квіткою і тепер може рости до більших розмірів під сонячним світлом. В міру росту квітки Айвізавр втрачає здібність стояти на задніх лапах. Квітка починає приємно пахнути, коли готова розквітнути, і Айвізавр готовий перетворитися в венузавра. Айвізавр вперше дебютував в епізоді «Таємничий сад бульбазаврів». Під час епізоду багато бульбазаврів зібралися в таємничому місці для церемонії еволюції, де вони могли перетворитися на айвізаврів. Айвізавр був в епізоді The Ultimate Test. Його використовували тренери на іспитах. Бульбазавр Мей перетворився в айвізавра до її дебюту в сезоні Алмаз і Перли. Він єдиний стартовий покемон, який має той же подвійний тип на всіх етапах еволюції. Айвізавр є єдиним стартовим покемоном трав'яного типу, котрий має подвійний тип. Айвізавр слабкий до атак літаючого, вогняного, психічного та крижаного типів. Найбільш ефективний проти покемонів водяного, земляного, кам'яного типів. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.